Вони мені дзвонили і сказали, що ті діти відібрані для того, щоб їх везти у Москву.
Стан тяжкий, на штучній вентиляції легень. Ну, а все було не так. Ми все це робили для того, щоб не вивезли дітей, щоб діти залишились тут.
Йдемте, вони усі курточки, фамілії написані ззаді на
Я этого ждала тридцать лет.
Да?
Да.
А вот на что есть надежда сейчас?
На Россию.
Подогнали пять автобусов, погрузили в автобусы, поехали с ними еще пять человек персонала, остальные отказались. И повезли их туда, на ту сторону.
Третьего ноль восьмого есть подпись.
Ну, представте, от приходить з камерою такою, і всі в воєнній формі, п'ять чоловік, з якоюсь коробкою. Ну, помощь. Э, посмотреть отделение. Я отделение, конечно, можете смотреть, интервью я давать вам не буду. Ну, не хочу. Они мне начали, что врачи вне политики. Да, врачи вне политики, но каждый имеет право на свое мнение. И помощь мы не взяли, потому что у нас, ну как, нам так помогали наши волонтеры поначалу, но что, ну, и вообще не хотелось, конечно.
А що вони хотіли, щоб ви сказали?
А я не знаю. Якусь радісну, наверное, изображать, ну, що хотіли. Всі хотіли, що Херсон радий. Вони. А Херсон був дуже не радий. <laughs> Дуже. У нас ем, реанімація діток від нуля до двадцяти восьми днів місячних. Основ, основне – це пологові будинки, тяжкі дітки, ми забираємо їх до себе і лікуємо. Це дихальні розлади, неврологічні розлади, вроджені вади розвитку і оперативне втручання до дітки до трьох років. Це теж наше. У нас операційне, хірургічне відділення поруч. Це все наша відповідальність.
А що це за хлопчик, яка в нього історія?
І це пологи в кареті швидкої допомоги. Привезли в обласний пологовий будинок, і мамка зразу втекла. Він був кіло двісті з холодовою травмою. Ну, йому вже дев'ятнадцятого два місяці. Він уже у нас сам, ну, з бутилочки прекрасно кушає. Він уже два кілограма п'ятдесят грам. Він дуже хороший хлопчик, вже дихає сам, ну, вже все, все добре.
Всі зараз займаються служби оформленням. Оформленням свідоцтв про народження, оформленням документів. Потім будуть переводитися в дитячий будинок.
Тобто вони до цього були не оформлені?
Звичайно, ні.
А чому? Можете пояснити? Ну,
Тому що, іна... тому що це було б російське свідоцтво про народження.
можемо ми... От...
Ми не хотіли російське свідоцтво про народження для них. Ми ж ждали, чекали. Щоб не забрали, щоб не вивезли.
Угу.
Всі співробітники у нас, ну, настільки разом, настільки зразу зрозуміли. І апаратуру ж ховали ми цілу в тайні міста. І з машини все, ну, дороговартісно. Ми ж ми не розуміли, що буде. Ми зовсім не розуміли, що буде, як це воно, що таке евакуація, що таке примусова евакуація, як це відбувається. Ну, що придумали, те й зробили. Ну, слава Богу. Почали приходити смски про евакуацію. Потребували списки дітей в відділеннях і їх стану. Тут же ми їх перевели в край тяжкий стан по документам. Поміняли всі щоденники, ми поставили апарати штучної вентиляції легень, ми побросали контури коло дітей, ну, щоб імітувати. Ось стан дитини стабільний, переведена, ну, екстубірована, дихає самостійно. Коли опять евакуація, коли ми, ми пишемо, він лежить, кричить і кушає. Но ми ось пишемо, що стан тяжкий, на штучній вентиляції легень. Дівчата писали листочки, як вкрай тяжкий, тут все відмічали. Ну, а все було не так. А ми знали, що там адміністрація їх читає. І ми всі ці дневнички, тут листочки перевели по-другому. Всі нетранспортабельні стани записали, описали нетранспортабельні стани. І все.
Навіщо це робити?
М?
Навіщо це?
Щоб не евакуювали дітей. Щоб дітей не вивезли. Все.
О, боже мой. Ой, все, все, капризим, капризим, скажи, да? Вот.
Ну.
Ой. Очень сильно волновались, когда была вот эта эвакуация, особенно объявили по больницам, то, конечно, очень боялась, чтобы ее не увезли. Да, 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 да.
А як ви дізналися от про евакуацію?
Э, Мне позвонили мои коллеги и сказали, что вот, э, прихо- хотя эм, накануне этого э, я э, в очередной раз проведывала Киру и вышла на этаж, и уже как бы вы- и шла в свое отделение и видела м, наше руководство, которое было перед этим. И был э, солдат и двое женщин. Они смотрели деток и просто говорили, что эм, как бы и шел разговор, что хотят м, взять несколько детей. Ну, м, не знаю, говорилось это об, об лечении, что они наших деток как бы пролечат и они якобы вернутся. Но пока никто не вернулся из тех, кого забрали.
Мгм. А, е, що ви маєте на увазі, забрали?
Ну, э, в грудном отделении лежало трое деток. Три, шесть и девять месяцев. Э, и вот э, их забрали. Ну, как бы сказали, что на лечение, что они проведут эм, профессиональное лечение, которое им нуж- нуждает, ну, которым нуждаются детки. Ну, а дальше, честно говоря, судьба их я не знаю, неизвестно. Но этих деток нет. Они были детдомовские, ну, эти детки.
Усі діти з будинку дитини, коли вони хворіють, вони перебувають у нас у відділенні, тому що е, ми їх лікуємо. Багатьох з цих дітей ми знаємо з дуже маленького віку, бо вони постійно у нас. Е, І на той період діти отримували лікування.
І по тих трьох дітях чи двох, які були у вас, яких забрали в Росію на лікування.
Да, це було раніше, так, це було напередодні першого вересня, тому що ми закрили історії першого вересня, їх от вивезли на, перед цим.
Угу. Коли це було?
Приїхала очільниця з Москви, так нам її представили, і вона займається справами дітей. Її супроводжувала директорка на той час будинку дитини, і вона попросила показати тих дітей, які перебували у нас на лікуванні. Ми показали палату, все, вона дуже була зацікавлена в тих дітях і все питала, так вони гарні, вони хороші діти, все. І директорка відповідала, так, так, вони гарні, ну в, які, в якому плані, вони не інваліди, вони були просто, мали гострі захворювання на той час. Вона все задоволена була всім, і станом, і умовами перебування, все. І в той же час, в той же вечір позвонила директорка і сказала, що можу я виписати дітей чи ні. Я сказала, ні, лікування не закінчено, стан дітей середньої важкості, але вони ще не можуть бути виписані.
І з того дня кожен день мене, вона, вони мені дзвонила і сказала, що ті діти відібрані для того, щоб їх везти у Москву. Я запитала, чому, який, який привід? Вона каже, на обстеження і лікування. Я кажу, ми знаємо цих дітей, в них немає потреби в якомусь спеціальному обстеженні або лікуванні, бо ми ж їх знаємо, цих дітей. Ну, от так вона е, е, наполегливо вимагала цього. І ми думали, що може ця жіночка поїде з Москви, може якось це все залишиться. Так. <clears throat> Але ні, ми пішли додому, це було о шостій годині, а о шостій тридцять подзвонив черговий лікар, що він отримав наказ виконуючого головного лікаря, щоб цих дітей доправили до будинку дитини. І нашою машиною лікарняною у супроводі нашої медсестри їх відвезли. А наступного дня, зі слів працівників будинку дитини, бо ми були у співпраці з ними, їх вивезли.
Виктор Бурдовицын – главный врач детской областной больницы. Живет на работе в прямом смысле слова. Националисты угрожают расправой. А на Украине против него завели уголовное дело – измена родине. А он просто выполняет свой врачебный долг.
А до цього це місцевий, ви його знали до цього?
Він був начмедом багато років у нас у лікарні.
Угу.
До того.
Ясно. Ви не підозрювали, що він буде готовий співпрацювати з Росією?
Ні, ніколи, ніколи.
И праздник этот надо запомнить на всю жизнь. И хотелось бы, как вчера показывали по телеку, что дети э, в детском саду, говорят, вы знаете, какой праздник? Говорят, знаем. Какой праздник? Флага или знамени Российской Федерации. Так вот, чтобы мы все с вами запомнили, как день Октябрьской революции, так и день российского флага. Спасибо вам.
Я родине не изменял. Я э, как жил на своей э, родине, я здесь родился. И э, пока планирую дальше жить.
А де він зараз?
Ну, у Криму, так ми знаємо.
Він виїхав, коли була?
Він виїхав, так, напередодні він виїхав, ну, якась була, був якийсь наказ по облздраву, і він виїхав.
Як Кіра потрапила? Як ви з нею познайомились, скажімо так?
Мне сказала моя сотрудница, э, старшая медсестра, что она случайно пошла в патологию новорожденных, это на второй этаж в нашей детской областной больнице, и сказала, что там есть девочка. Она как раз приехала ко мне в гости, а я была в отпуске. Вот. И она такая говорит: ой, Тань, ты не хочешь, ну, там, посмотреть? Ну, такая хорошенькая девочка есть. Она говорит, на тебя похожа. <laughs> Ну, если честно, мне было страшно как-то идти. Я, наверное, пошла не сразу. Вышла, наверное, еще две смены отработала. И только потом решилась и пошла.
То как-то, ну, я не знаю, наверное, этого и боялась, что пошла, скажем так, попала в плен этой очаровательной особы и уже просто, знаете, как да-да-да, не, не можешь уже, э, ну, я даже не знаю, как это объяснить. Тише, тише. Э, ну, что как-то, ну, вот уже не смогла, уже все. Знаете, как уже думаю, все, значит, это мое. Спустя какое-то время, м, честно говоря, я только пришла с больницы, и тут такой звонок. Собираются эвакуировать бегом. То я, конечно, бегом. Села на такси, просто я думала, скажем так, приложить максимум усилий, ну, чтоб ее не вывезли.
І що ви зробили?
Э, У нас составляли списки каждый день, э, и эти списки обновлялись. По всем отделениям, где были, ну, маленькие детки, э, те, которые лежали с родителями, спрашивали разрешение родителей, если, я так поняла, вместе с родителями, кто желает. Вот. А у кого нет родителей, то, ну, я не знаю, как, как бы их, не знаю, как хотели или не хотели, но просто я просила, чтобы они, ну, Кира не попала в этот список. Ай, папа, скажи, солнышко.
Приехали на машинах с автоматами, подогнали штук пять автобусов. Это не на моей смене, кстати, и было. Я вам не могу, это я по рассказам только вам могу рассказать.
А на чиїй сміні був?
А на чьей смене тех людей уже нема. Они уже в эвакуации. Еще два охранника. Здравствуй, Наталья Ивановна. Сейчас я тебя покормлю. Это... <laughs> Вот, поэтому, ну, они вам скажут тоже, что и я, что подогнали пять автобусов, погрузили в автобусы, поехали с ними еще пять человек персонала, остальные отказались.
Угу.
И повезли их туда, на ту сторону. Вот они, кстати, наше начальство русское, коллаборационистское, вот они на камеру снимали четыре раза или пять. И дождь приезжал, снимал, и с Ленинграда приезжали, и с Москвы приезжали, и с Крыма приезжали. Мы...
Так, а її вже на- назначили після окупації, так?
Да, да.
Цю нову. Це з місцевих хтось чи ні?
Она была врачом здесь работала.
Ага. Угу.
Она работала врачом, все остальные из семи врачей, шесть ушли, не захотели сотрудничать с новой властью. Она единственная захотела.
Угу.
И она захотела сотрудничать, и ее, естественно, поставили начальницей.
Угу.
Основной состав сотрудников, медсестер и нянь отказались. Там мне не очень понравилось их отношение к нам.
Да?
Вообще-то, да, но я была в советское время.
Все еще по-украински, а флаг уже наш, русский. Так будет всегда.
О, добрый день. Да.
Меня Антон зовут.
Нет, да, Татьяна Васильевна.
Здрасте. Здрасте.
Надежды большие.
Большие?
Да. Я этого ждала тридцать лет.
Да?
Да.
А вот на что есть надежда сейчас?
На Россию.
А вы себя считаете русской или украинкой?
Мы славяне. Бомжа. Я его заберу домой, что с ним буду делать?
Ничего.
Вот так.
Я вам сейчас покажу. Идемте, у них у всіх курточки, фамілії написані ззаді на цей. Так, сколько вас? Двое? Значит, двое.
Здесь шестнадцать человек. Здесь младшие. Смотри, одевают, одевают.
Этот подписан, нет?
Нет. Мы этих детей вывозим в нормальные, безопасные условия. И я хочу сказать слова благодарности Анне Кузнецовой, Андрею Турчаку за то, что была полностью оказана помощь и содействие. Конечно, Сергею Павловичу Аксенову, потому что, в принципе, вот сегодня пришли скорые помощи, автобусы. Детей отвезут в безопасные условия в Крыму. В общем-то, я обязательно туда еще заеду. Такой большой камень с души упал в плане того, что дети сегодня уже будут в Крыму, дай бог.
Давай, поднимайся. Давай. Опа!
Є у вас якесь відчуття, що ви її врятували, що могли забрати просто в Росію?
Не, ну, я, конечно, очень рада, что ее, честно, не забрали. И, ну, не то, что там как бы этим горжусь, нет. Ну, наверное, и, ну, если честно, я, знаете, как вот, наверное, готова была на все. Вот, знаете, как вот я и шла там, и то главврачу, только она, ну, не эта, которая сейчас у нас, а которая была. И я так, ну, думала, все, я буду прилаживать максимум усилий, вплоть до того, что, знаете, как вот пришла и забрала. Ну, <laughs> ну, ну, не то, что там как украла, но и вплоть до того, что нет, я заберу и как бы и все. Ну, я не разрешу, чтобы ее вывезли.
Телефонували там три-чотири рази на день. Змінилась картина, не змінилась картина. Я таке чула, що для нас вже готували десь місто, але п'ять нетранспортабельних дітей. Ну, це, це дуже важко. Це, це дуже складна історія, і нас не тронули зовсім. Вони вже були готові на перевод усі. Це діти, які ждали переводу. Но ми їх не переводили і зробили так. Ніхто не хотів туди виїжджати. <laughs> Всі вцепилися і ждали, <laughs> коли наші прийдуть.